дев'ятнадцяте століття можна сміливо називати століттям революцій, які відбувалися ледь чи не у кожній країні Європи. Однією з цих численних революцій стали події тисяча вісімсот тридцятого року у Франції, про які ми сьогодні поговоримо у цьому відео. Але перед початком хочу сказати про такий важливий момент. двадцять п'ятого липня королем Карлом десятим були прийняті так звані липневі ордонанси, себто шість указів, які обмежували права французів. Ну, власне, з цього і почалась революція. А тепер уявімо, двадцять сьоме липня, Париж. Місто, здавалося б, починає свій звичайний день. Утім, несподіванки з'являються з самого ранку, адже у світ разом з заангажованими газетами, які вихваляють короля, виходять декілька різних опозиційних брошур. У цей же час на вулицях починають з'являтися перші протестуючі, невдоволені вищезгаданими заборонами. Майстерні та фабрики не відчиняються, а робітники приєднуються до груп протестуючих людей. Наступні години в Парижі маршал Мармон за наказом короля намагатиметься зупинити неспокій. Звісно, що воєнним шляхом. Утім, це не дасть жодних результатів, окрім перших жертв серед населення. Загалом причини Липневої революції були значно глибшими, аніж прийняття вищезгаданих указів, які стали швидше приводом. Загалом всі ці причини можна умовно розділити на чотири великих групи. По-перше, це недовіра до монархії. Безпосередньо бурбонська монархія стала слабкою та була не в змозі забезпечити стабільність і розвиток країни. Окрім того, більшість французів вважали, що вони не несуть жодної відповідальності за ті проблеми, які хвилювали французьке суспільство, ну і, власне, не збиралися їх вирішувати. Друга велика група – це економічні проблеми. Зокрема, багато французів жили в бідності, тоді як влада не мала жодних ефективних заходів для вирішення цієї ситуації. Ще одна група – це проблеми на політичній арені. Зокрема, у Франції був дуже слабкий парламент, а монарх, по суті, володів повним контролем над правом голосу. Це, звісно, викликало невдоволення серед населення та спонукало його до революційних настроїв. І остання група, яку я хочу виділити, це релігійні та культурні проблеми.
Зокрема, Франція стала настільки різношерстною, що це дійсно стало ще одним приводом напруженості у суспільстві та безпосередньо приводом до революції. Тож повернімося до Парижу. двадцять восьме липня. Місто охоплене революцією. Тисячі людей виступають проти діючої влади. Протестувальники, які складаються переважно з молодих людей та робітників, підходять до головного міського арсеналу, де зберігається багато зброї. Вони швидко його захоплюють, беруть всю доступну зброю та входять у військовий і пороховий склади. Згодом вони зможуть заволодіти головною ратушею та собором Паризької Богоматері. За наказом короля населенню чинився військовий опір, адже на жодні поступки влада йти не збиралася. Тим часом протестувальники продовжували штурмувати важливі пункти, зокрема тюрму Сен-Лазар. Вони звільняють звідти більше двох тисяч ув'язнених, багато з яких були заарештовані через політичні причини. Наступний день, двадцять дев'яте липня, так званий останній день з трьох славних днів у Парижі. Деякі солдати починають переходити на бік населення, влада все більше і більше слабшає. Військові сили короля не мають жодних шансів на перемогу, і до середини дня це вже зрозуміло усім, адже населенню вдається повністю контролювати Париж, тоді як королівські війська відступають. Врешті-решт це призводить до того, що у другій половині дня король скасовує липневі ордонанси, так скажімо, щоб задобрити населення. Липнева революція тисяча вісімсот тридцятого року мала значні наслідки як для Франції, так і для всієї Європи. Ось деякі найбільш значущі з них. По-перше, це створення нового режиму у Франції, адже після повалення короля Карла десятого та, власне, династії Бурбонів, новий король Луї Філіп був проголошений королем народу. Цей новий режим назвали Липневою монархією, яка була більш ліберальною та демократичною, ніж попередній абсолютний монархічний режим. По-друге, це політичні реформи, які відбулися у Франції. Зокрема, Липнева монархія ввела ряд політичних змін, включаючи реформацію виборчої системи, розширення прав і свобод громадян. До прикладу, була прийнята Декларація прав людини та громадянина, яка внеслася до Конституції, затвердженої Липневою монархією, і стала однією з основних політичних документів у Європі. Власне, ще одним наслідком, який був не так важливий для Франції, як для інших країн Європи, стало поширення революційних ідей.
Безпосередньо Липнева революція викликала подальші революційні події у Бельгії та Польщі. Ці події сприяли поширенню ідеї національної самостійності та демократії у Європі. Ну і наостанок, хоча це, звісно, не повний перелік усіх наслідків, хочу зазначити про зміни в економіці. Безпосередньо Липнева революція призвела до того, що у Францію зменшився потік іноземних інвестицій, тоді як держава почала витрачати більше коштів на військові потреби.
Таким чином, липень тисяча вісімсот тридцятого року став для французів поворотним моментом у історії, коли тисячі людей за гаслом «Геть Бурбонів, геть Карла Десятого» перемогли. Дякую за увагу.